До кінця. Е, якщо подивитися турнірне становище двох колективів, друзі, то е, ми бачимо, що удар і гол забиває зараз Паляниця, відкриває рахунок нас колектив. Давайте дивитися за поєдинком, давайте спостерігати. OnlyFans Team сьогодні зіграв нічию з Дизайн Фасад. Дизайн Фасад втратили. І генерали зрівнюють рахунок. один один рахунок. Це про те, що я говорив. Зараз, власне, OnlyFans Team нічию зіграв. Тому буде цікаво спостерігати. Відверто Дизайн Фасад Майстренко бачимо. Удар по воротах. Віддає назад. Нова передача вперед. Сергій. Удар. Стійка. Ворота суперників. Рибяк. Рибяк пробиває. І що? Удар. Аут з партнерами. І зараз контрвипад. Барановський. Барановський! Барановський забиває, бачимо. Генерали вибігають в контратаку і реалізовують момент.
Боротьба. Сурдій виборює м'яч. Сурдій пробиває, голкіпер рятує власний колектив. І ще е, триває атака від генералів, атака від футбольного клубу Паляниці. А при цьому бачимо, поки що е, Паляниця поступається. Поступається. Генерали атакують, удар, будуть грати наші колективи в майбутніх поєдинках, власне, на наступний раз. Що цікаво, футбольний клуб Паляниця зустрінеться з колективом, тому що Дизайн Фасад потужна команда. Хоч сьогодні хлопці і в нічию взяли Фонді Фанстім. Удар! І бачимо, Паляниця забиває і таким чином зрівнює рахунок в нашій зустрічі. Його відзначав в цьому аспекті. Удар і бачимо, трішки відкочується назад. Аніщенко Богдан, передача до штрафного майданчика. Потрібно продовжувати атакувальні дії. Удар по воротах. Рикошет! І Паляниця зараз виходить вперед, друзі. три два. три два. Цікавий поєдинок.
I will be your wild and free and fly away, fly away. I will be your wild and free and fly away, fly away.
І ще атака від Паляниці. І в останній момент Сергій вдається, власне, перевести м'яч на кіл. Голкіпер далеко вперед кидає, невдале виконання. Майстренко максимально кладе Джуруна на паркет. І зараз два в одного виходять. Потрібно реалізовувати чудовий розіграш. І що? Удар. І гол забиває нас Паляниця. Таким чином вже поки що попереду Паляниця. В... І бачимо, є оперативний простір, можна пробувати реалізувати цей момент. І що? Удар, голкіпер рятує, власне. Зараз Барановський буде виконувати. Є шанс для генералів як мінімум скоротити до мінімуму рахунок. Удар і забиває Барановський. Рахунок у нас чотири три. Так, чотири три.
Ходить на паркет у генералів, і зараз генерали будуть намагатися все-таки врятувати поєдинок. Василинчик пробиває, поперечина. Поперечина, м'яч покидає межі поля.